Усіх вітаю! Я знову у мами, і на сьогодні в мене завдання зложити столик. Ось такий він з вигляду, як завжди, складніше всього почати. Ну а далі в процесі будемо розбиратися. Чесно кажучи, я ще не дивився, що ж нам тут напакували. Це, напевно, шухлядка. Такий буде колір. Ось це, я так розумію, виробник вкладав в якості проставочки, щоб не побити края Д С П. Бо сірий колір тут взагалі ні до чого, плюс на даній планочці немає ніяких отворів. Ось це, можливо, серединки, а можливо також в якості проставочки. Це, мабуть, в якості проставочки. Ну і це. Так, трохи я тут розібрався, що до чого. Ну і з чого будемо починати. Починаємо ми з того, що готуємо собі поверхню, на якій ми це все будемо складати. Тут я порозкладав по коробочкам. Це найменша коробочка, це середня, а це велика коробочка, ось вона там боковинки. Ну і поверхня сама, це з нижньої сторони. Зараз ставимо камеру на штатив і будемо починати. Інструкції немає, тільки та картинка, що я вам показував. Ось ця, можливо, мебельщик з досвідом. Це все швиденько зробить, а для мене це трішечки складно. Тут крутись, не крутись, вгадуй, яка частинка і куди. Почнемо ми з найпростішого, бо без інструкції не дуже це все просто робити. Будемо пробувати скласти шухлядку насамперед. Розрізаємо скотч акуратно і дивимось. Знайшов я боковинки. Ну і тут можна зрозуміти, яка сторона внутрішня, яка сторона зовнішня. Тут ми бачимо маленькі отвори. Ось. Це під направляючу для шухляди. Це значить те, що ця сторона зовнішня. Також знайшов я фасадну сторону. У нас тут ніяких отворів немає. А отвори всі з середини. Це потім просверлюється для ручки. Добре. Ну і який най-най-най основний нюанс при збиранні меблів? У нас є чопіки, ось такі дерев'яні. Вони в якості направляючих, їх не потрібно клеїти, наголошую про це.
Ні в якому разі їх не можна ось так забивати, бо ви просто виб'єте ось це. Забивати чопіки потрібно завжди з торця, тобто ось звідси. Вставляємо і забиваємо. Тут, в принципі, по звуку самі почуєте, коли він дійшов до кінця. Ось так. Раз, раз. Стіл по конструкції дуже простенький, але без інструкції це все діло непросто. Ну і по кромуванню ми бачимо, що ось ці речі вони повинні бути вгорі, а ось це буде знизу і буде підбиватися Д В П з цієї сторони. Значить, складаємо спочатку коробочку, а потім будемо думати про фасади. Насадки, на жаль, я не маю до шуруповерта під конфірмат. Тому будемо крутити комплектним ключиком. Нічого тут немає складного. Вставляємо конфірмати і крутимо. Ми знаємо, як я показував, що це у нас зовнішня сторона, тобто вона повинна йти вниз. Ну і тут ми бачимо, де є кромування, де нема. Відповідно, скручуємо. Так, це ми зібрали і будемо збирати сам ящик. По типу отак. А як ось цю і цю з'єднати, для мене загадка. Ось ці дно ми будемо набивати стінки в самому кінці. Далі, провівши невеличке розслідування, я зрозумів тут трішечки, що куди і в яку сторону рухатися. Отже, судячи по ось цим отворам, це у нас бокова стінка середня, тобто між крайніми. Це у нас стіночка крайня права, а це у нас стіночка ліва крайня, тобто фасадна. Як можна зрозуміти, що куди? Перше, це отвори для направляючих шухляди, як тут і тут я показував. А верх-низ ми бачимо отвори під дерев'яні чопіки. Внизу їх ніколи не існує. Ну і як зрозуміти, який, яка сторона фасадна, яка задня? Ну, як правило, шухлядки отвори ближче до переду, а взаді тут навантаження немає. І, відповідно, тут отворів також немає. Ну і ящик, який буде шухлядами, він без кромкування. Тобто сюди буде набиватися Д В П на цю сторону. Будемо для початку збирати сам ящик, в якому будуть їздити шухлядки. Ну і я думаю, будемо відразу накручувати кріплення на шухлядки, а шухлядку ми закріпимо вже, коли в нас буде все зібрано. Кріпимо, направляючи для шухлядок. Нам потрібно по-любому ось це витягнути, щоб нам було простіше. Тут є такий прапорець, ми його відтискаємо і витягаємо. Ось. Ця планочка кріпиться до шухляди, а широка сторона кріпиться на нашу стінку. І тут у нас резинка, це є гальмо. Воно йде, кріпиться в кінець, в глуху сторону тумби. Ну і відповідно так ми вже, нам вже отвори сходяться всі. Перевіряємо, що наш гвинтик по довжині не довший, ніж наша плита, і закручуємо. Ось, закріпили ми з цієї сторони. Тепер, щоб закріпити тут, ми відсуваємо. І ми вже бачимо наш другий отвір. Перевіряємо, чи нічого нас не зачіпає. Ну, а назад воно складається досить просто. Просто це діло засуваємо до кінця і все. Ось так, як ми виймали. Вставляємо в направляючу і воно собі там защолкується і вже нікуди не втіче. В принципі, знаючи деяка сторона, ми можемо відразу і закрутити самі реєчки, які йдуть на сторону шухлядки. Як я говорив, у нас тут отвори, і відповідно нам треба зіставити отвори на цій частині так, щоб наша фасадна сторона заходила до нашого ящика майбутнього. Ось так, щоб вони у нас сходилися.
Так, шухлядка у нас майже зібрана. Так, провівши ще одне невеличке розслідування, я дійшов до висновку, що одна із цих поличок у нас це є дно нашого ящика, тумбочки. У нас тут є отвори під чопіки, а ось на цій немає. Значить, це в нас просто поличка. А це в нас наше дно, яке повинно стояти ось так. Якщо дивитись на фасадну сторону нашого столику, воно повинно бути ось так. Вверху я розумію так, що у нас будуть планочки по типу ось таких. Планочок у нас дві таких. Тому я думаю, що вони там і повинні бути. А це швидше за все цоколь. В принципі, найважче ми вже склали. Отже, ми маємо тумбочку під шухляди і полиці. Тепер нам це все діло треба скрутити в одне єдине ціле. Що я зрозумів? Ось це, це в нас поличка під ногами, під колінами. А ось це частина задня стінка, яка буде стягувати бокову стінку ліву і нашу тумбу. Ну а зверху вже на це все діло буде ложитися наша поверхня. Значить, зараз ми складаємо ось цю частину і скручуємо її з нашою лівою стороною столика. А далі ми вже це все з'єднуємо ось тут, сюди, до нашого шкафчика.
Залишилось нам вже небагато, залишилось нам цю сторону скрутити з цією. В принципі, корпус, каркас у нас вже буде зібраний. Ось таку ми отримали конструкцію. Тепер набиваємо наші чопіки і ставимо верхню кришку. Так, тепер, щоб було більш зрозуміліше, ось тут у нас є отвори. До цих отворів ми будемо притягувати нашу стільницю, якщо це можна так назвати. Так, як можемо побачити, все в нас зайшло. Тепер просто рукою прибиваємо. Далі нам потрібно стягнути нашу стільницю з каркасом столика. З цієї сторони ми притягуємо комплектними саморізами. Єдине, що уважно потрібно дивитися довжину саморіза, щоб він не пройшов через ось це і не вийшов з лицевої сторони. В принципі, тут в комплекті довших немає, але ми можемо собі його ось так приставити і побачити, що в нас ще є місце. А ця сторона притягується ось такими кутничками, які мені ще більше не подобаються. Швидше за все, їх потрібно кріпити десь посередині між цією стороною і цією, щоб він надійніше фіксував саму конструкцію. Без фанатизму.
Вкрутив я кутнички, було трішечки заклинань, але в принципі я з цим справився. Кріпимо спочатку до верхньої, потім під навантаженням кріпимо до бокової стінки, щоб у нас це все гарно стягнулося. Далі будемо монтувати дверцята. В принципі, тут з цієї сторони нічого складного. Кладемо петлі наші, беремо якийсь рівень чи кусок Д С П, як в моєму випадку, і притягуємо тими ж саморізами. Тут у нас вже отвори зроблені, трапляються меблі, які отворів не мають. Ну і, я думаю, зразу і прикрутимо. Планочка дана для того, щоб вирівняти їх по осі. Ну і відповідно тепер ось ці <clears throat> сторони кріпимо сюди. У нас тут є отвори. І вже будемо дивитися, і аж тоді ми будемо чіпати фасад шухляди, щоб ми бачили, які в нас щілини. Можна від'єднати петлі, можливо, так навіть буде і зручніше. А можливо, і зразу притягнемо їх. На тому все, а вже потім будемо регулювати. Дійшли ми до монтажу шухляди. У нас тут є чопіки на самій шухлядці. Відповідно, на фасадній стороні також є отвори під чопіки. Ми це все діло садимо на чопіки і приміряємо. Шухлядку вставляємо просто. Тут нічого відгинати не треба, просто засуваємо в направляючі. Все щолкнуло, шухлядка наша заїхала. Ось так. І, відповідно, ставимо наш фасад. А двері ми підрегулюємо, бо двері скручені петлі на мінімум, ми їх посунемо просто сюди. Це робиться дуже просто. Я це все діло покажу. Отже, маємо нашу фасадну сторону. З цієї сторони у нас буде ручка. Отвори у нас тут. Сверла в мене немає, звісно що. Перевіряємо, щоб наші отвори співпадали з ручкою. Ну і беремо саморіз довший. І потрішечки, потрішечки просверлюємо цю всю справу наскрізь. Акуратно. У нас тут виліз трішки саморіз. Все, викручуємо. Більше крутити не потрібно, щоб ми не поламали Д В П настільки, що не перекриє ручка. Насиляємо і контролюємо ось так рукою із зворотньої сторони. Так, отвори ми зробили. Тепер вставляємо нашу шухлядку. Так вона у нас буде стояти. Беремо знову цей наш довгий саморіз і вже просверлюємося наскрізь. Все, монтуємо і продовжуємо, бо, чесно кажучи, вже трішечки я втомився від цього всього діла. Все. Ось такий у нас получився результат. У нас ручка наскрізь протягнута ось цими болтиками. Це все скріпилося, тепер воно тримається міцно і нікуди не дінеться. Далі. Нам тепер потрібно виставити двері в рівень з шухлядою. Тут вони трішки виступають, це робиться дуже-дуже просто. Ось тут на петлях у нас є болтики, які віддаляють саме полотно до середини. Тобто нам їм, їх просто зараз потрібно відкручувати. І так. Вже потім підганяється. Так, стало ближче. Ну і відповідно ось ця щілина. Ними також регулюється. Якщо у нас тут більше, значить нам треба відпустити більше ось цей, у нас тоді воно вирівняється нижче. Пробуємо. Чуть-чуть відпустили. Дивимось. У нас тепер він став тут добре. Трішки ось тут треба підтягнути зовсім чуть-чуть. Дивимось. Тобто, щоб у нас ось це співпадало. Відповідно, з іншої сторони так само, але тепер ми не в рівні шухлядою. Значить, назад. Тобто, ні, відкручуємо. По, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, отвертка це швидше робити. Орієнтуємося по шухлядці. Ще трішки. І все у нас буде гарно.
В принципі, все. Плюс-мінус все тут у нас збігається. Це саме основне. Можна сказати, по столику все. Стінки будемо забивати в самому кінці. Навіть не знаю, чи вартує це показувати. Тут нічого мудрого. Це для поличок тримачі. Вони нам вже заважати не будуть, вставляємо їх. І все. Стінку задню я прикручу на саморізи, бо я не маю молоточка, щоб це все діло. Так, де мій резиновий молоток? Можна і куском непотрібного Д С П. Ну і для, для прикладу зразу покажу полицю. Вибачайте за смикане відео. Ну, отакий стіл. Ручку я вже прикручу за кадром. І плюс-мінус ще підрегулюємо висоту. Хоча, можливо, не будемо нічого регулювати. Воно досить нормально і так. Так, крутимо задню стінку. Хотів ще озвучити нюанс по кріпленню самого Д В П. Якщо ми для прикладу прикладаємо, у нас воно все зарізано на станку на фабриці. Відповідно, кути в нас всюди прямі. Якщо в нас Д В П, наприклад, отут такий відступ, а внизу менший. Тобто нам потрібно виставити діагоналі на більших стінках. Відповідно, це означає, що десь наші меблі перекошені, ми стукаємо або в цю сторону, або в цю сторону. Таким чином, щоб наше Д В П вирівнялося по лініях і всюди прилягало рівномірно, щоб у нас були одинакові щілини зі всіх сторін. Це означає, що наші меблі стоять рівно. Добре, крутимо і закінчуємо. Отже, закінчив я складання столика. Скажу вам зразу чесно, було непросто, без інструкції це все робиться довго, плюс не всі інструменти були під рукою, тому дане діло затягнулося на два дні. Сьогодні я приїхав докрутити ручку, ну і можу показати результат. Звичайний столик, в принципі, на одну людину підійде. Довжину він сто десять, наскільки пам'ятаю, а в глибину повинен бути шістдесят. Далі тут у нас невеличка шухлядка на документи, папочка А чотири мала би поміститися. Ну і тут в нас Така тумба. Тут вже в нас місця більше, оскільки шухляда коротша, вона до кінця не доходить. А тумба вже доходить до кінця, місця тут досить немало. Ну і тут така поличка. Столик в нас фабричний. Текстура у нас дуб Апалачі. Вживу він виглядає жовтіший, він не такий тьмяний, як тут. Ну і що би я хотів ще сказати, оскільки шухляда в нас до кінця не доходить, можливо, в майбутньому ми колись сюди вмонтуємо такі розетки, які врізаються в стіл. Ми натискаємо, вони відкриваються. Бо якщо брати розетку звідси чи подовжувач, воно не зовсім гарно. В принципі, по столику все. Хоча робота була і проста, але без інструкції затягнулося дане діло.